Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Потужні вибухи розкотилися вночі у Бердянську. Місцеві нарахували від 5 до 8 прильотів. Окупанти втратили установки С-300, склад БК та палива і казарму. Однак на пропагандистських помийках про це мовчать. Мовляв, ППО відбило всі атаки. Хоча на ранок в районі Азовкабеля досі диміло і детонувало. Два російських літака збили під Мелітополем. Су-25, як на картинці, знищено повністю. Пілот встиг катапультуватись. Другу сушку підбив відомий запорізький месник. Су-25 зійшов на аварійну посадку. Мелітопольці бачили стовпи диму. Більше сотні прильотів по прифронтових містах і селах Запорізької області. 23 руйнування. У Гуляйполі двох жінок 47 та 62 років витягли з-під завалів будинку. У родини Богуслаєва знайшли ще одну квартиру на Лазуровому березі Франції. Про це йдеться у розслідуванні схем. Син підозрюваного у держзраді Олександр Богуслаєв є бенефіціаром фірми, на яку записана квартира у Валорісі за 800 тисяч євро. ДТП на набережній. Вчора ввечері червоний ВАЗ-2108 збив чоловіка біля епіцентру. Він у лікарні, родичі розшукують свідків аварії. Росія обвинуватила у диверсіях підлітків з Бердянська. На фото 16-річний Тігран Оганісян, якого підозрюють нібито у підготовці диверсії на залізниці. Йому загрожує від 10 до 20 років ув'язнення за російським законодавством. У Кушугумі дідуган тягнув за мопедом собаку на ланцюгу. Пес до крові стер лапи об асфальт. Його врятували небайдужі перехожі. Забирав у бердянців майно і транспорт на користь окупантів. ДБР зібрала докази про військовослужбовця, який після захоплення Бердянська зрадив присягу і почав працювати на ворога. Колаборант заробив на 15 років позбавлення волі. На вулиці Запоріжжя виїхав велопатруль. Поліцейські стежитимуть за порядком у паркових та прибережних зонах. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.